Всім привіт! Сьогодні у нас другого червня. Рішив показати свої помідори Pink Sweetness. Вже зав'язали гарно вони, починають помаленьку спіти. Це їх два рядочка через весь город у мене і рядом перець посаджений Кирил. Теж цвіте вже є. Де-не-де перчинки невеличкі. Помідор фітофтора була, єлі зупинив її. Зав'язало не, не дуже, не густо. Ну, так як не в теплиці посаджений, в відкритому ґрунті, то важко його це саме, щоб він виріс. А тут у нас росте Пінк Хіт. Тепловентилятори зараз на охолодження просто ганяють воздух по теплиці. А Пінк Хіт вже зацвітає. В теплиці відкриті двері, вікна повністю на провітрювання пооткривав всі. Ще й з боків откопав стінки і затіняючу сітку поставив. Тут по центру клапан відкритий повністю майже і з тої сторони откопано теж пленка. Так, вже треба і пасинкувати, бачу. І підв'язувати треба його. Вже, вже високий. Де-то по, вище колін. О, вже й другу кість викидає.
Вже друге суцвіття є місцями. Вже, мабуть, завтра буду запиляти його. А температура у нас видно чи не видно, не бачу. тридцять сім градусів в теплиці.